2 грудня в Охтирці поховали солдата Віталія Юргілевича. За словами начальника відділення призову Охтирського районного центру комплектування Олександра Одражого, водій штурмової роти загинув на Донецькому напрямку.
Він був водієм військової частини. Так сталося, що 26 листопада під час виконання бойового завдання внаслідок танкового обстрілу він отримав поранення, несумісні з життям. Віталій був призваний по мобілізації Охтирським РТЦК та СП в жовтні 2022 року.
Захисника відспівували в Успенській церкві. Попрощатися з ним прийшли близько сотні охтирчан. У Віктора Логвіненка, очільника організації колишніх десантників, на тому ж самому напрямку, де загинув Юргілевич, був важко поранений син.
Це я його практично мало коли бачив. Ну, один раз, може, два рази бачив. Про його я нічого не можу сказати.
Сьогодні він прийшов підтримати батька загиблого воїна, активіста громадської організації «Десантура».
Хлопець пішов в перших рядах захищати нашу Україну, нашу землю. Юргілевич теж воював десь в стороні Авдіївки, а погиб він під Покровськом, під цим городом, там, де воював мій син.
Віталій Мироненко, товариш воїна, каже, що фраза «з ним можна йти в розвідку» – це про Віталія.
Він від мене молодший, я 80-го года. Він ще в АТО як був, казав, блін, хлопців і носив це, ну, хлопець, ну, порядочний. Я за нього тільки скажу, молодець. З такими, блін, дружить хочеться. І в нього ще четверо дітей, як мені жалко.
Я вчителем він ось живу зараз працюю.
Євгеній Якименко, сусід Віталія Юргілевича, каже, що з дитинства він у кожній справі намагався брати участь, завжди був оптимістом.
Був шустрою дитиною, дуже такий непоседа, веселий, такий заводний. З дому бігав без спросу, шукали ми його всі. Ну, такий був дуже шустра дитина, добра. Були буквально неділі дві-три, приїжджав в відпуск додому, ми з ним зустрічались, розмовляли. Ну, були в чоловіка плани на майбутнє.
В жовтні Віталій Юргілевич відсвяткував свій 31-й рік народження. Поховали воїна на Миколаївському кладовищі поруч із рідними. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.